Вівторок, 16:00. На вулицях Миколаєва дощить, дме холодний вітер. А от у центрі міста затишно і тепло. Усе тому, що в юрті незламності, яку на початку березня відкрили на знак підтримки з боку дружнього Казахстану, грають українських пісень. На імпровізованій сцені два колективи Миколаївського фахового коледжу культури і мистецтв.
Гурт народної пісні «Бузький гард» – це унікальний гурт, який виконує старовинні українські пісні, фольклорні, автентичні пісні, ті пісні, які створені народом і жодний професійний композитор їх не обробляв. А наступний колектив – це малий склад нашого оркестру народних інструментів «Південна рапсодія», який виконує вже, зрозуміло, що обробки українських народних мелодій.
Артисти грають на унікальних музичних інструментах – бандурі та домрі. Допомагає мелодії зазвучати і акордеон. Попри негоду, послухати автентичні пісні завітало чимало миколаївців.
Ростом козаченько до дівочки ровняється зростом. Ой, ровняйся, не ровняйся, не поровняється.
Організатори концерту української пісні кажуть, вбачають у таких заходах особливий символізм.
Ми маємо об'єднуватися у всіх сферах, особливо в духовній сфері, в мистецькій сфері. Коли ми робили відкриття цієї юрти, я одразу сказав, що ми зробимо концерт наших колективів саме української народної пісні, української народної музики.
І концерт дійсно вдався на славу з українським духом та затишком казахської юрти. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».